Привіт! Сьогодні говоримо про тример від бренду Andis. Хто знає такий бренд, а це сьогодні професійна техніка від Andis. Це професійні тримери. І зараз це в мене на огляді Andis 4 в одному. Все-таки, мабуть, для власного використання, для дому, побутовий Andis, але знову ж таки реєстрація бренду США. Звичайно, по якості, я думаю, не повинно бути питань. І саме головне, ось це такий ось як OneBlade по типу. І я би, мабуть, вважаю, що хто шукає просто альтернативу, якісну, класну альтернативу OneBlade, зверніть на Andis увагу. В ньому є ряд переваг, давайте ми зараз з ними трішечки поговоримо. Ну, по-перше, давайте подивимось сам форм-фактор. Так? Тобто, в принципі, це те саме, як OneBlade, тобто тут рухома ось є голівка. Ця голівка змінна, тобто вона є в продажі, її можна знайти, замінити так само. Єдине, що, звичайно, це у нас тільки появився цей бренд, і мені дуже цікаво, наскільки тут витривалість ось цих голівок. Якщо, наприклад, вони довше тримають, довше експлуатації, так? Це вже велика перевага. Ось, тому треба тут розібратися. Звичайно, зубчики тут дрібні, приємні на дотик. Це дуже добре, тому що такий тример ви можете використовувати для тіла. Його такі формати називають тример гігієнічний, для тіла, електростанок. Ось це все підходить для нього. І давайте ми в чому перевага цього тримера, цього комплекту, тому що це 4 в одному. Тобто тут є ось така насадка OneBlade. Тобто це вже перевага, якщо Philips OneBlade ми порівнюємо, що тут є різні насадки в комплекті. Значить, тут є насадка для носа. І, до речі, ось така, от такого формату, не кругленька, є кругленькі такі, так? А тут ви бачите, воно може бути і для брів, і для носа. Далі, маленький ось такий тример. І до нього є ще насадки на довжину. Можна зробити окантування бороди, порівняти на шиї, кому потрібно. Тобто це корисна насадка. І маленький шейвер. Також корисно, тому що ви, якщо, наприклад, у вас борода, вам потрібно зняти дрібні на щоках волоски не потрібні, на шиї. Або якщо ви просто хочете, наприклад, поголитися, ви об'єм оцей знімаєте основною насадкою, а шейвером ви чистите все, що не взяв тример. Це дуже хороший комплект. І саме головне, в комплекті в нас іде ось такий фірмовий чохол до тримера. І це означає, що ви як мінімум можете брати його з собою дорогу, і ви економите на аксесуарах, тому що якщо ми порівнюємо з Philips OneBlade, такий чохол купувати окремо потрібно, наскільки я знаю, там це трішечки коштує. І, по-перше, по-друге, я ж не впевнений, що всі вони офіційні, є, звичайно, якісь там аксесуари від інших виробників, просто там для OneBlade. Тому це вже велика перевага, що тут вже є чохол. Ну і в комплекті є ще насадки від 1 до 5 для тримера основного, тобто для того, щоб зняти довжину на бороді. Тобто це, знову ж таки, це альтернатива OneBlade.
І ну, я вже не буду діставати, тут є також, ось ви бачите, блок живлення з кабелем. Це все є тут. Тому, в принципі, кому потрібно, звертайтесь, я вважаю, це дуже хороше рішення. Ціна 2440, ну ціна, як і всюди, у нас ринкова. Тому, кому зацікавив такий тример, ви можете перейти до нас на сайт, я залишаю посилання, там можна почитати, подивитися додаткові фото, інформацію. Я нагадую, що весь контент ми робимо самі. Тобто фото, живі фото, як воно є. Далі опис. Опис тільки той, який заявлено виробником, тобто те, що ви побачите на упакуванні. Ми нічого не придумуємо, тому кому цікаво, звертайтеся.